Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупант Андрій Рязанцев, який уособлює ганьбу армії РФ на війні в Україні, знову потрапив на фронт через тиждень після обміну. Про це стало відомо спільноті Осінт Бджоли, яка вийшла на контакт з сестрою окупанта Світланою. Йдеться про горе солдата Чмоню, який став на початку повномасштабного вторгнення РФ героєм безлічі мемів. Дівчина в особистому листуванні, яке довелося вести через фейковий акаунт, розповіла, що її брат Андрій недовго зализував рани в Росії. З'ясувалися цікаві подробиці про долю Чмоні після обміну. Як бачимо, відпочити Андрію не те, щоб вдалося. Тиждень підлікували і знову в безславні ряди Другої армії світу. Йдеться в повідомленні. За її словами, після другого відрядження на передову окупанту не дають відпустку додому. Він лише іноді потрапляє до тимчасово окупованого Донецька для лікування. У зв'язку з новиною про повернення Чмоні спільнота оголосила за його голову куш пачку російських пельменів. Отже, оголошуємо нагороду за живого полоненого Чмоню. Нагорода така ж крута, як і сам Чмоня, пачка руських пельменів малятко. Без образ, який трофей, така й нагорода. Писи, хоча з урахуванням обсягу поставок західного озброєння, маємо сильні сумніви, що громадянину Рязанцеву так сильно фартане вдруге в житті. Живим у полон не думаємо, йдеться у повідомленні спільноти. Нагадаємо, що Андрій Рязанцев є уродженцем Горлівки, Донецька область. Його мобілізували на фронт воювати з Україною на початку повномасштабного вторгнення. 1 березня Рязанцев здався в полон ЗСУ разом зі своїми 12 товаришами по службі і став живим доказом того, що окупанти пішли в повномасштабний наступ голими та босими. Зазначимо, після того, як Чмоня потрапив у полон, ЗСУ йому влаштували допит. Сфотографували і виклали знімки в мережу. На них він виглядає дуже смішно, багато українців порівнюють його з дитиною, якій дали в руки зброю. Але якщо подивитися на його повсякденні фотографії в довоєнному житті, то на них він виглядає більш пристойно. Втім, його образ у ролі військового більше сподобався українцям. Вони створюють безліч жартівливих відео з Рязанцевим і тим самим підіймають настрій іншим. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.